Іпотека для захисників. У Коломиї обговорювали, як зробити житло для військовослужбовців доступнішим.
Коли мова йде про житло, це є найнеобхідніше в частині інтеграції, соціалізації військовослужбовця.
Азов. Янголи Маріуполя. Матері загиблих військових відкрили виставку у Івано-Франківську.
Щоб світ побачив, які вони всі молоді, красиві, з вищими освітами.
Як майстер з Косова виготовляє мисливське спорядження.
Шкірі не зраджував все життя. Ну, я виріс, я відданий цій шкірі.
Місцева влада, банкіри та забудовники сьогодні зібралися в Коломиї на інвестиційному форумі під назвою «Залучення інвестицій. Іпотека для захисників». У залі місцевої малої філармонії самі військові. Усі присутні обговорюють, як зробити житло для захисників доступнішим.
Коли мова йде про житло, а це є найнеобхідніше в частині інтеграції, соціалізації військовослужбовця, який є тут або прийде сюди. Тому в тилових громадах і сьогодні цей захід говорить про те, що муніципалітет точно не буде стояти осторонь цього процесу. Він готовий запропонувати те, що в нього є, а найважливіше, що є на території громади, це є ресурси, це є земельні ділянки під забудівництво, це є ті кошти, які є в бюджеті, це є стратегічні напрямки самого розвитку міста.
Коломийщина – одна з тилових зон із високою концентрацією військовослужбовців, розповідає міський голова Богдан Станіславський. Аби їхні сім'ї мали змогу там придбати житло, у громаді виділяють 10 гектарів землі під будівництво.
Ми хочемо, як органи місцевого самоврядування, долучитися. Тому що ми не хочемо, щоб в Коломиї купили 10 квартир, 20. Ми хочемо, щоб це було 1000, 5 тисяч. І ми разом з депутатами до цього готуємося. Виділили 10 гектарів землі під забудову якраз для військових.
Зводити житло там планують під нову державну програму доступного кредитування житла «ЄОселя». Вона передбачає перший внесок від 20% вартості житла та фіксовану ставку 3% річних терміном до 20 років, пояснює представниця будівельної компанії Вікторія Вишневська.
Зараз на даний момент запущено з запуском програми цієї ЄОселі, іпотечного кредитування, дійсно це дуже спростило, тому що за власні кошти придбати житло може далеко не кожен українець. Якщо в середньому під цю програму, під ЄОселю, розраховувати двохкімнатну квартиру майже 60 квадратних метрів, тобто перший внесок, ці 20% будуть в районі 400 тисяч і місячний платіж 5-6 тисяч до 20 років.
Наразі на Франківщині на власне житло очікують сотні сімей військовослужбовців, пояснює підполковник Юрій Волошин. Відтак, додає він, співпраця банків, забудовників та влади усіх рівнів у цьому напрямку є надважливими.
Лише за час, скажімо так, повномасштабної агресії, я досить так розмажу цифри, даби не Щось там не висвітлювати. Але у нас є тільки в Збройні Сили України призваних до 30 тисяч військових. Це треба помножити на їхні сім'ї. Тобто у нас майже 100 тисяч сімей, які потребують, частково з них, там, нехай там, умовно кажучи, 40%, так, <clears throat> потребують саме забезпечення житлом.
Інна Сендецька-Монюк, Назарій Гук, Суспільне новини, Івано-Франківська область.
Авторками виставки «Азов. Янголи Маріуполя», яку сьогодні експонували у Музеї Небесної Сотні, є матері бійців з позивним «Вектор» Віра Литвиненко та з позивним «Вахар» Вікторія Колмикова. Віра Литвиненко каже, їй було важливо зробити щось в пам'ять про загиблих азовців, адже її син 8 років стояв на захисті України.
Цей процес, він ще продовжується, бо тут і половини нема. 183 бійці – це навіть не половина. Щоб світ побачив, які вони всі молоді, красиві, з вищими освітами, спортивні.
Людмила Линдюк каже, її син, який загинув, обороняючи Маріуполь, вступив до найдостойнішого військового формування «Азов». Додає, він володів 3 мовами та мав відкриту душу, яку не ховав, і дуже любив світ.
Син був командиром елітної снайперської групи Азова, тому що це була спецгрупа в роті розвідки. І, звичайно, що вони були завжди на передових постах. Я хочу сказати, що коли ми прощання проводили там після Михайлівського собору в Києві, командир виступав і говорив, що якби оповіщення було гарним, то прощатися з Ігорем Єгерем прийшла б вся Україна.
Мати загиблого азовця Романа Колмикова Вікторія каже, в останньому дзвінку син сказав дивитися на красиве і допомагати людям, адже на війні багато страшного.
На всі дні народження Рома, що тобі подарувати, дім книги ми поїдемо. І всю літературу про полководців, військову, історичну він скуповував великою кількістю. У нас дуже велика вдома бібліотека. І колись я прийшла його зі школи в другому класі забирати додому, а на виховній годині вчителька каже: я вибачаюся, але де він таку інформацію бере? Він всю виховну годину розповідав нам про Сталіна і про Гітлера те, що, каже, я не знала.
Виставка експонуватиметься в Музеї Небесної Сотні до 1 вересня. Ілона Шевченко, Роман Булелик. Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Майстер Іван Фіцич із Косова виготовляє вироби зі шкіри – від мисливського спорядження до вітальних листівок з портретами. Чоловік – мисливець, тому переважно створює сумки, чохли, кобури та ремені для своїх колег. Займатися цією справою, пригадує майстер, почав ще зі студентських років, коли навчався в Косівському технікумі народних художніх промислів на відділі художньої обробки шкіри.
І в шкірі не зраджував, Все життя. Перший виріб був на першому курсі ремінець до годинника.
Іван Фіцич розповідає, коли розпочалося повномасштабне вторгнення Російської Федерації в Україну, він почав допомагати війську, виготовляв аксесуари до зброї.
Я робив на тероборону, поліцейським робив, бо вони як бронежилет обирають, пістолет, тут автомат заважає. То я їм робив на ногу такий. Тут резинка, а тут ремінь від машини. Це я військовим роблю з зеленої шкіри або з натуралки. Це оперативка. А поліцейським то робив з чорної, бо то їм до форми там.
Ескізи для виробів, каже Іван Фіцич, створює сам. Для тиснення майстер використовує поліграфічний прес, який використовувався для позолоти на книжках.
У мене є оцих розробок мисливських, всяких, готово набір вальдшнеп називається. Там є на всі випадки життя.
Іван Фіцич показує, як залишає на аксесуарах своє клеймо. Це для того, пояснює майстер, щоб ідентифікувати вироби.
Це клеймо моє. Якщо я зле зробив, то може прийти чоловік і сказати: Фіцич, ти мені це зле зробив. Треба зробити. Ти недобре зробив, бо то.
Перед тим, як віддати замовлення, розповідає майстер, завжди випробовує його.
На рахунок цього, що надійно має бути, бо це польовані, знаєте, це може змокнути може, і то все.
Іван Фіцич каже, робота зі шкірою була захопленням, яке перетворилося на справу всього життя. Майстер додає, своєму ремеслу він не зраджував ніколи.
Не міняв, не шукав, де більші гроші. Було так, було сяк. Ну, я виріс, я відданий цій шкірі.
Філіп Самойлов, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківщина.
Хризантеми, піони, тюльпани та троянди. В Івано-Франківську вимушена переселенка з Херсона Лілія Козлова створює квіткові композиції із зефіру.
Натуральний зефір – це класна ідея. Це гарно, це смачно, це корисно. Але саме створення цікавих квіткових композицій – це взагалі щось дуже нереальне, дуже незвичайне і щось особливе.
Лілія розповідає, що до Івано-Франківська приїхала у лютому минулого року, коли військові РФ окупували її рідне місто.
І ми зрозуміли, що нам треба кудись виїхати, бо ми розуміли, що <laughs> це досить небезпечно.
У новому місті кондитерка вирішила відродити своє хобі.
Зефірна справа – це улюблена справа, і вона мене відволікала від усіх тих подій, які відбуваються. Я знаходила в цьому, знаєте, таку віддушину. Це те, що мені допомагало далі мріяти, далі жити, далі щось творити.
Крафтовий зефір Лілія почала робити 4 роки тому, коли народила донечку Єву. Жінка розповідає, що саме дитина надихнула її на створення цих солодощів. Спочатку Лілія навчалася готувати класичний зефір, а згодом освоїла квіткові композиції.
Час виготовлення зефірних квітів, він в 3 рази довше, ніж звичайний зефір. Якщо це хризантема, то це кожний лепесточок виготовляється вручну, висаджується.
Кожна квітка створюється, знаєте, особливою. І коли вже готова зефірна маса, у мене всього є до 7-10 хвилин, тому що зефір при температурі 40 градусів вже стигне в дежі.
Лілія розповідає, що у Івано-Франківську її зефірні квіти мають попит. Їх купують не лише як смаколики, а й як подарунки. Ганна Водницька, Андрій Шустикевич, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Упродовж 4 днів першого туру другого етапу чемпіонату України Всеукраїнської юнацької баскетбольної ліги серед дівчат 2009 року народження в Івано-Франківську на паркеті, окрім господарів, змагаються дві команди з Києва, по одній з Полтави, Харкова та Вінниці. Господарка змагань, тренерка команди Івано-Франківськ ОДЮ США Аїда Євтушенко каже, що її підопічні умотивовані на перемогу.
Дуже в хорошій формі підійшли вони до цього туру. Ми відіграли багато чемпіонатів області, турнірів. Три гравчині у нас грало за БК Франківськ, за Суперлізі. Всі дівчатка дуже готувалися, старалися відвідувати тренування, приймати участь у всіх змаганнях. Звичайно, ми підійшли зараз в найкращій формі.
Капітанка команди господарів паркету Домініка Мурзова розповідає про вчорашню перемогу над командою з Харкова та підтверджує слова наставниці про хорошу спортивну форму команди.
У нас гарне все, ми тренуємося кожен день, крім вихідних. Мені здається, у нас гарне зараз. І зараз, вчора ігри почались гарно, ми в бойовому стані.
За грою уважно спостерігають батько та матір баскетболісток Мурзових з івано-франківської команди.
Вони захопилися в школі. Ми спочатку несерйозно сприймали, тому що в нас не спортивна родина, вони в той час ходили в музичну школу, навіть їх намагалися більше в цей напрямок розвивати. Але їм вони так захоплювали саме баскетболом, хотіли самі грати, самі відвідувати тренування з маличку. І ми їх в цьому підтримуємо, шалено вболіваємо і віримо, що їхня мрія, вони хочуть бути олімпійськими чемпіонками України, в свій час збудеться.
Тренерка полтавської команди Катерина Коротчук розповідає, що попри відсутність досвіду, її підопічні також дуже вмотивовані.
Це наш перший тур, наше перше змагання. Дівчатам все в новинку, тому намагаємось свій досвід їм потрошку переказувати, нав'язувати, але на все треба час. Хочеться гарної гри, хочеться, щоб було без травм, і все, що дівчата вміють, щоб вони не боялися це показати на площадці.
Сьогоднішня зустріч франківської та полтавської команд завершилася з рахунком 121-23 на користь господарів майданчика. У суботу і неділю в Івано-Франківську наступні змагальні дні. Нагадаю, що через воєнний стан ігри проходять без вболівальників, а наступний тур чемпіонату України прийматиме Вінниця. Юрій Надольський, Роман Булелик, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Зустрічаємо.
Забезпечуємо.
Годуємо.
Вдягаємо.
Лікуємо. Навчаємо.
Турбуємось.
Допомагаємо.
Розповідаємо. Надихаємо. Франківщина обіймає.
Ви дивитеся Суспільне Івано-Франківськ. Підписуйтеся на Суспільне Івано-Франківськ у соцмережах.